Україна – це держава, в якій корупція має традиції кількох століть. Тут купуються і продаються посади, тут грабуються люди на дорогах, тут вимагаються гроші усюди. Корупція – це основна схема існування соціального механізму в освіті, в медицині, в державному управлінні. Корупція – це операційна система мислення майже всіх громадян країни. Гроші – це головний аргумент при вирішенні будь-яких питань. І так було майже завжди. Але так не має бути відтепер. Молоді люди, студенти, спеціалісти – це ті люди, які можуть підтримати всі антикорупційні ініціативи знизу. Це та сила, яка може шляхом інформування, шляхом висвітлення любих корупційних дій в будь-якій сфері життя свого міста, свого навчального закладу, свого гуртожитку, своєї лікарні, своєї території зробити так, щоб ця територія стала вільною від корупції. Для цього треба структуруватись. Як? Спитайте в представників громадського руху «Молодь за простір без корупції».